Продовжуємо рятуватися від спеки. Ця мала кайфує <laughs> від води. А ну дайте я зайду. Комарочка, пусти, покажу. Вона <laughs> водоплаваюча. Тихо, ніхто не виходить. Тихо, ніхто не заходить. Радюша, вийди з жари. Гляньте воно. Гляньте. Скажи, ми купалися. Ми купалися, гляньте на неї. <laughs> Страшна. Вона по кайфу, їй вода по кайфу, малому також. Ці усі також всі мокрі. Мокрі всі, боже. На кого ви схожі? Мала така, ага, я вже все. В мене нормально. Мені не спекотно, можу біситися, можу гасати тут по всьому цьому. Гляньте на неї, гляньте. <laughs> Чудо. Хто тут мене гризе? Ти, Геля копія. А ти що мене там за бочок гризе? Що, що, що? Вона, мала, йди сюди. Ай, не кусайся. Мала. Мала така, так. О, лисеня прибігла. Привітики. Привітики, їжачки мої мокрі. Їжачки мої мокрі. А ті, коротше, самі по собі такі. Кокуші. Мала, дай покажу тебе. Воно, гляньте на неї. Я не можу. Чудо. Вся в тирсі, вся мокра. Зараз трошки відставлю. Вона їй по кайфу, а мені каже, все по барабану, да? Ой, капець. Симулянт, ну. Він такий же, ну він такий не підходить. Тільки що гасав, гасав. Мала, не кусайся. Да, я тебе показала, да, да. Що ти там рипиш мені? Ну що, що, лисенятко моє, що моє лисенятко? Що? А цей такий інтелігент, поняли? Цей самий нахал, він самий інтелігент, він не купається, він такий рядом. Симулянт. Він такий, так, я в обідочки опять мене показують. От не любить, у мене Карюша не любить зніматися, тільки телефон наставиш, все, її вже нема. Її вже не знайдеш. І цей малий. Що ти там гризеш мені тапок? А? На кого ти похожа? Ти хіба коргі? Дворняжка? <laughs> Чудо ти! Чудо! Ай, боляче! Чудо! Воно, як типу пригунчики, так, треба виходити. Зараз зніму. А ну, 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 симулянт такий напрягся, не буду я тебе показувати, успокойся. Так, тікай, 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 назад, назад, назад. Опа! Молодці. О, симулянт такий зразу хопа і розслабився. Ага, мене не показують нормально. Гляньте, гляньте на ту малу, гляньте. А ну, комарочка, тікай. Бери попу. Симулянт. <laughs> Сьогодні думала півночі. Воно, воно. Мала набісилася, наляпалася у воді, їй по кайфу, то пішов ляпатися. Фонтанчик. У нас <laughs> продовжується фонтанчик. <laughs> Спека капець. Просто.
Симулянт такий, оп, я пішов, все. Я пішов. Ну що там, Камарочка, дай я засніму дітей. Я розумію, що тобі цікаво, дай я засніму дітей. Ну, <laughs> Камарка. Чудики. <laughs> Сьогодні півночі думала над ім'ями. Я придумала імена, називати не буду, чекайте. Зроблю актування. Сьогодні буду телефонувати в клуб, спитаю, коли що, як, коли його робити, де його робити. Та є этот. Чекайте імена, але придумала. Під кожну, під кожний характер придумала, під кожний характер і під кожну долю. Думала, це капець. Скільки я їх перебрала, я навіть, навіть, ви навіть уявити не можете. Мені завжди, щоб оце надати дітям ім'я, то дуже багато мозгів треба. Що це за паличка? Мозгів треба включати. Але сьогодні імена вже придумані, да? Вже всі майже з іменами, да? Геля копія, бандитка, триколорчик. Ти хто? Тут лисеня, нахал, мала <laughs> і симулянт воно. Симулянт, я ж кажу, така якась сім'я цікава має попастися. Він такий чудний малий. Чудний, сам собі на умі такий, знає собі ціну. Гляньте, гляньте на цього тушканчика. Ено, оно, оно. Чудо. Цей, якби там хто мене дивиться, то знає, там схожий на сім'ю. Отаке, отаке, отак рятуємось. Продовжуємо рятуватися від спеки. Мала, давай, іди, купайся. <laughs> Чудо. Вона чудо, капець. Симулянт. А що ти там <laughs> Пепу забрав? Пепу? Ні, не Пепу. Що ти там поніс? Що там ніс тільки що? Там же ж треба ото болтика викрутити. Ну, звісно. Нащо ж там той болтик лишній, да? Опа, опа. Ця мала така, до кого ж дорватися, до кого ж дорватися? От точно, я їй ім'я, я ж говорю, я їм ім'я під кожну, під кожний характер. Але чекайте, з іменами чекайте. Все, пішла трошки буду займатися, бо купа, купа справ, купа справ, я ж у відпустці, <laughs> то треба роботу робити. Да, красунчик? Ей! Та-та-та, тра-та-та, тра-та-та.